Цієї ночі росіяни атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними голови Полтавської О В А, внаслідок падіння уламків пошкоджено кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждало троє людей, серед них дитина. У Кіровоградській області внаслідок нічної атаки постраждала людина. Про це повідомив голова О В А. При цьому руйнувань цивільної інфраструктури немає. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі сили Пе Пе О знищили дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять та одинадцять дронів типу «Шахед». Усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», п'яти керованих авіаційних ракет ікс п'ятдесят дев'ять та дванадцяти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». Цієї ночі ворог з артилерії обстрілював дві громади Дніпропетровщини. За даними голови О В А, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, електромережі та газопровід. Наслідки усувають комунальні служби, без постраждалих. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. За минулу добу відбулося близько сімдесяти бойових зіткнень. За даними Генштабу Зе Ес У, наші захисники стримують наступ ворога на Куп'янському, Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Єгипет, Ізраїль і С Ш А домовилися про припинення вогню на півдні Гази, повідомляє Reuters із посиланням на єгипетські джерела. Зараз у секторі Гази відкритий один пункт пропуску для вивезення людей. Ізраїль закрив два пункти пропуску на кордоні з Газою і ввів повну облогу території, блокуючи поставки палива, електроенергії та води. Із Ізраїлю продовжують евакуювати українців. Вже вивезено близько чотирьохсот людей, серед них жінки та діти.